Вітаю, шановне панство! Сьогодні покажу вам виставку робіт нашого українського чудового художника Володимира Микити. Одразу маю сказати, відео буде здебільшого емоційним і максимально суб'єктивним. А з іншого боку, яким ще може бути відео в блозі? Отже, купила я якось журнал «Антиквар», бо хотілося мені почитати про прекрасне, і наштовхнулась там на велику статтю, присвячену пану Микиті. Частину робіт, зазначених в статті, я бачила і раніше, наприклад, ось в цьому альбомі. Але в статті мене найбільше вразили портрети і автопортрети автора. Автопортрети дуже харизматичні, а портрети, як зазначає сам автор, він дуже багато малював в армії, де й набив на них руку. Зі статті я дізналася, що в замку Паланок, що в місті Мукачево, діє постійно персональна виставка художника. Ну, а я фактично живу тут поруч, то хіба то не доля мені туди поїхати? До того ж, це змога відвідати замок Паланок, в якому я вже була 100-500 разів і ще стільки ж планую бути. Якщо ви ніколи не бували тут, то я від усього серця рекомендую навідатись, як видасться нагода. Як зазначають документи XI століття, вже тоді замок існував. Можливо, ще не зовсім як замок, але якась оборонна споруда тут була. Подробиці про історію замку ви можете піддивитися от в цій книжечці або ж переглянути у вигляді мультику в міні-кінозалі в самому замку. Зараз я на цьому загострювати вашу увагу не буду, та я майже дісталася. Єдине ще, що додам, це те, що вартість квитків ви можете побачити на екрані зараз. І заходимо в сам замок. Тут нас зустрічає скульптура давнього кельта, він із хрестом, що мені трохи дивно, бо, let's be honest, кельти були на цій території трохи раніше, не трохи, десь у другому, першій половині першого тисячоліття до нашої ери, їх культура зазнала тут розквіту, про що можна почитати в цій книзі або ж навідатись в Ужгородський краєзнавчий музей, де можна глянути колекцію експонатів кельтської культури, що були знайдені на Закарпатті. Ну і кожен раз, коли я в Мукачеві, я не можу не згадати ще цю книгу, де фігурує здебільшого гора Ловачка і мешканці її околиць, що доволі весело і часто карикатурно живуть свої життя. Саме на Ловачці проводилися розкопки і було знайдено велику кількість кельтських артефактів. Але вернімось до Паланку. Якщо навідаєтесь, обов'язково візьміть екскурсію. Там почуєте і про панів Ракоці, і про панів Корятовичів, і про неймовірну Ілону Зріні, і про облогу замку, і про повстання. Я лише подражню вас розповіддю про ось цей от перехід до верхнього замку. Тут є нетипова система, яка наче забуває чи не встигає закрити ворота перед загарбником, але в останню мить замикає верхні ворота. І коли загарбники намагаються їх розбити, наче отямившись, падають нижні ворота. Загарбник у пастці і, let's be honest, у паніці, а з цього отвору ще й можуть налити смоли чи киплячого масла.
Красота? Мені пощастило побувати у замку в святкові дні. Тож тут все прикрашено і наряджена ялинка, але гармати і згадки про облогу замку знов і знов нагадують, які часи ми живемо. Тож для тих, завдяки кому ми можемо жити на своїй землі і говорити своєю мовою, будь ласка, задонатьте на цей збір чи будь-який інший збір, будь-якому волонтеру, якому ви довіряєте, чи напряму захиснику. Дякую. І ось нарешті ми дістаємось до виставки робіт пана Микити. Я маю наперед сказати, що вона мені страшенно сподобалась. Я бувала в багатьох європейських музеях і знаю, що таке дорогі рами, спеціальне освітлення, натовпи, черги і вхід по слотах, бо музей просто не може вмістити всіх бажаючих. В цьому є певний шик. Але в тому, щоб відвідувати музей в тиші і наодинці, є певний шарм. І це неабиякий досвід. Чи то настрій в мене був такий, чи то я так давно не була в музеях, але я закохана в кожну скалочку цих простих рам. Тут мені було наче як вдома, і ці моделі з одягом, і каміни, і вазочки, і навіть картини, що висять нерівно, мені все було як треба. Як я вже казала, перше, що вразило мене у творчості пана Микити, це його автопортрети. Тож не дивно, що свої оглядини я почала саме з автопортрету 1955 року. Тоді художнику було десь 24 роки. Я вже згадувала роман «Родаки», і це не просто так. В ньому багато описаний побут закарпатців у доволі веселій і теплій манері. А друге, що вразило мене в творчості пана Микити, це побутові сцени. Їх багато і вони намальовані так тепло і ніжно, що в той побут хочеться зануритися. От хто це, як не баба Фіскарошка і її вірна цімборка коза-танкістка. Поруч із реалістичними роботами розміщені роботи і в менш реалістичних стилях, але разом вони чудово працюють. Я точно не є найбільшим фанатом абстрактного живопису, а зі статті в антикварі я дізналася, що от вже багато років роботи автора переважають саме в такій стилістиці. Я їх збиралась оминути, але не вийшло, бо вони зачарували мене чи не найбільше. Ось погляньмо на цю роботу Ораниці 1983 року. Цілком реалістична, але якась простувата, чи не так? Не так. Робота підкорює своєю фактурою і кольором, через що назва роботи починає працювати на глядача, підкреслюючи символіку і затягуючи в картину. Поруч з ніжними, навіть романтизованими побутовими сценами висять картини, які можна було б назвати жахіттям. Наприклад, картина «Повінь» 1999 року. Я пам'ятаю, як ще маленькою чула про повені, які дуже часто накривають Закарпаття, і які вони можуть бути згубні. Тож не дивно, що ця тема присутня в роботах закарпатського художника. Я вже говорила про простоту рам і хочу ще раз проговорити це на конкретному прикладі. Ось тут картина з більш розмашистим мазком, великим, впевненим, і рама в нього така дебела, навіть груба, а поруч картина з меншим мазком, акуратним, який наче блимає. І рама в цієї картини більш витончена, стримана, акуратна.
І ось ще один приклад. Робота 2008 року «Ніжна осінь». Такі яскраві неонові кольори дозволяють собі далеко не всі художники. І те, як з ними працює пан Микита, просто диво. Але золотиста рама, охайна, проста, на мій смак елегантна, чудово обрамляє цей неоновий колір, підкреслюючи саме осінній настрій. Ось ця картина називається «Сестри», але поруч з ними стоїть вишита сорочка і спідничка. І хоч ви мене стріляйте, а мою фантазію вже не зупинити. Я уявляю, як ці подружані в таких от вишитих сорочках і гарних спідничках виплясували десь на вечорницях. Тобто я дивлюсь на картину і бачу я літніх пані, але оце доповнення в експозиції домальовує мені цілу історію життя. Люблю таке і люблю свою фантазію. Іноді от вигулюю її отак музеями. Взагалі літні люди, а особливо жінки, дуже потужний і частий образ в роботах Володимира Микити. Ось вам ще одна літня пані з роботи на ганку 1997 року. Те, як написана робота, додає мені простору в експозиції. Поруч є прохід в сусідній зал, але мене тягне саме в роботу, в той насичений літніми барвами пейзаж. Трохи наспойлерю вам майбутнє відео, в якому планую розповісти про пантеон української мітології, якою її побачив пан Нечуй-Левицький. Один з головних образів в тому пантеоні – пан Господар. Я довго не могла придумати, як візуалізувати цей образ, коли на допомогу мені прийшли роботи пана Микити. Як же шикарно цей образ господаря переданий в його роботах. Ці великі руки, сповнені справи ніжності, ці великі ноги, що міцно стоять на землі. Прям настільки мені воно мітично і правильно, що нарешті все зійшлось, і відео про пантеон скоро зможе зустріти свого глядача. Ходімте далі. Так мені сподобалось поєднання реалізму і абстракції, що вирішила я дочимчикувати аж до самих основ цієї експозиції, де побачила ще одну роботу, яка вразила мене в тій самій статті з антиквара. Робота «Пороги» 1985 року, а точніше ескіз до неї. І знову ж таки, чи то настрій в мене такий, чи то так продумано, але ви тільки погляньте, як гарно використали простір приміщення куратори, розмістивши роботи в цій ніші. Вона наче має продовження, бо ж, дивлячись на картину, ти розумієш, що людина впродовж всього свого життя вчиться перетинати певні пороги. І коли ти стоїш навпроти цієї роботи з продовженням її в ніші, мимоволі задумуєшся, а що зараз є твоїм порогом? Для мене ця зала відгомонила не лише філософськими питаннями до себе, а й стала музичною. Бо тут точно можна почути деякі українські пісні, наприклад, «Дежавю» Артема Пивоварова чи «Одинока».
Одинока я, Як я.
Як я, Ірини Білик.
Одинока я, як я.
І знову до простору і того, як шикарно можна його використовувати. От подивіться, як ця картина своїми формами і кольорами працює з тлом за вікном. Так, трошки треба напружити око. У моєму випадку радше лінзу камери, але спочатку все ж це було побачене оком, а камера лише намагається то відтворити. Вже на виході з цієї залі мою увагу привернула оця яскрава робота під назвою «Хаос». З чим у вас асоціюється хаос? Щось темне? А уявіть собі хаос предсвяткової метушні, краще довоєнної. Чи може цей хаос виглядати ось так яскраво? Або хаос ламаного танцю купальської ночі? А поруч із хаосом – порядок? Чи то його аналог – спокій? Робота «Нічний спокій» 2002 року. Вони дуже різні, одна з яскравими кольорами, інша з темними. Одна має форму і зрозумілі символи, інша ні. Але як же вони мені урівноважують одна одну? Люблю я такі обіграні нюанси в одному просторі. Ідемо далі.
暁は集った。
До того шедевру ми ще дійдемо, якщо мені стане сил відірватися від цього шедевру під назвою «Чорна смуга над планетою» 2003 року. Це ж абстракція, але ці кольори і форми невже нічого не промовляють до ваших відчуттів? Можливо, ніякої конкретики, але зараз, коли багато хто з нас як відкрита рана, нерви назовні, хтось іде до ворожок, хтось до тарологів, хтось до мольфарів, а я в музей. Мені мистецтво багато що про себе говорить. Так само абстрактно, як і ворожки, але воно радше смикає за щось всередині, і це всередині відповідає. Оформлюється в слова і відчуття не одразу, часто згодом. Але знаєте що? Це цілком нормальний метод пізнавати мистецтво. І себе через мистецтво. Спробуйте теж, але обережно, вам може сподобатись. Ось цієї роботи я навіть назву не дізналась, але буду чесною, вона мені тут і не треба. Ці кольори і фактура говорять мені більше. Для мене це жінка на клаптиковій ковдрі, а під клаптиками ви можете розуміти все, що захочете. Наприклад, уривки з життя, спогади, з яких складаються наші життя. Ой, я не знаю, як автор би поставився до такого мого фрівольного ставлення до його робіт, але це моє сприйняття, і я маю на нього право. Це ж не наукова робота, це мій влог з враженнями, тож долучайтесь. Придивіться до цієї фактури, до цих кольорів. Я закохана, я абсолютно закохана. І ось нарешті прийшов час для мого абсолютного фаворита. Це «Народження Всесвіту». Робота, яка створювалась впродовж доволі тривалого і переламного часу з 1987 до 2014 року. Коли я стояла поруч, вона мені пульсувала. Моя уява навіть створила певну музику сфер, тих самих, які я, штовхаючи голосом,
Я тут стою сама, сама, не сама.
Неймовірна робота. В ній мені побачились і якісь трипільські символи, і сонце, і всесвіт, і гарбузичок. Не питайте.
1ビー、2ビー、僕はトビー。
На жаль, тут камера відпрацювала препогано і кольори передала більш жовтими, ніж червоно-помаранчевими, що дозволяє мені ще раз запросити вас до Мукачівського замку Паланок, щоб побачити цю картину на власні очі. Повірте, вона вас точно вразить. Ще й буде змога роздивитися фактуру народжуваного всесвіту. Ще один приклад того, як правильно в одному просторі можуть співпрацювати різні символи на одну тематику. Наприклад, квітковий орнамент на вишиванці та на картинах. Дві доволі різні картини різних років, різних кольорових гам, які абсолютно ідеально поєднані через сорочку з квітковою вишивкою. Овеча кошара – одна з тих робіт пана Микити, яка могла вам зустрічатися в статтях і альбомах. Окрім цих теплих побутових сцен і символізму господарського багатства, про які я вже говорила раніше, мене вона зацікавила тим, як під фарбами добре видно розчерчені квадрати, що ніби дозволяє, принаймні моїй фантазії, заглянути до майстерні автора, підглянути, так би мовити, його секретики. Ця кошара мене напряму відсилає до однієї з найвідоміших робіт пана Володимира і однієї з найтепліших в усьому українському живописі, на мою власну, абсолютно профанну і суб'єктивну думку, звичайно ж. Я вже говорила про те, що пан Микита зображує жахи, які, на жаль, часто доводиться переживати мешканцям Закарпаття. Один з них – суви. Саме так називається ця робота 2010 року. Зверніть увагу на кольори. Автор тут знов використовує яскраві неонові кольори, але ними він лише підкреслює тіні. Хата не постраждала, зруйнована кошара, і той самий господар відводить худібку подалі від зруйнованої побудови, піклуючись і опікуючись своєю худібкою, овечками, корівками, козочками і інше. Про овечок і пастира можете самі додумати, це буде не зайвим у контексті майбутнього відео. Остання зала з гунею, дерев'яним взуттям, з різдвяним настроєм. І все це на фоні, можливо, оригінальної кам'яної кладки замку Паланок. Розірвало мене і в часі, і в просторі, і пояснити я це нормальними словами не можу, панство. Це можна описати лише чуттями. Але це і була моя мета. Сподіваюсь, мені вдалося поділитись з вами своїми емоціями і враженнями від робіт пана Володимира Микити, і ви також захочете відвідати як замок Паланок, так і виставку пана Володимира. Не вірте, коли вам скажуть, що українська культура не має що показати. Має, і багато. І музеї в нас чудові, і вміють люди працювати і зі світлом, і з простором. Звичайно, хто захоче критикувати, най критикує. І світло не таке, і стіни білі, і картини криво висять. Але мені вони не криво висять, а повернуті до мене.
Ось в цьому куточку спіймала себе на тому, що картини ідеально криво висять так, як правильно підлаштоване під мої потреби потрійне дзеркало, коли його бічні скельця повернуті на мене і відображають те, що мені треба побачити. А бачимо ми завжди те, що є в нас самих. Панство. Це було неймовірно. Вся експозиція і люди, які до її створення долучені, а найперше автор, отримують від мене низький уклін і сердечну подяку. Вас же прошу підписуватись на канал, коментувати, лайкати чи дизлайкати, це теж думка. Я ж собі зафіналила альбомом на згадку про цю експозицію і безалкогольним глінтвейном. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і почуємось!